Доброго здоров'я! Друга половина листопада, Житомирщина, поки ще у нас погода не трешує. І я в лісі. Ліс молодий, сосновий, бачу рижик о цій порі. Це ні, а оцей такий грибочок поламався, але добрий. Білої говорушки багато або білого грузлика, але треба запам'ятати, що такі білі грузлики та ще по осені можуть бути небезпечні. Вони майже всі небезпечні. Грузликова будова тіла гриба, пластинки сходять на ніжку. Мишина рядовка ще росте, шкурка схожа на шкурку миші. Трихолома тереум по латині, рядовка землиста. Її тут було багато раніше, а <laughs> ми збирали рижики тоді, не звертали на неї уваги. Тепер, за щастя, чистенька. Подивіться, яке грибне щастячко, який рижик, <laughs> замокший з одного боку, а з іншого чудовий. Просто шикарна мишача рядовка, велика, гарна. Все, що говорили про неї погане, забудьте. Вчені довели, що це добрий їстивний гриб. Сіруваті пластинки, верх такий войлочний, вона легко пізнається. І ще землиста рядовочка, кожен грибочок такий приємний зараз. Сироїжечка теж велике задоволення цієї пори. Чистесенька. Ще одна мишка, мишина рядовочка. Які свіженькі гігрофорчики бурі. Он так гарно виглядає грибочок. І цей сластушки називають їх ще. Отак, чим далі в ліс, тим більше рижиків. Я тут ніколи не була. З краю цього лісу, виявляється, була тільки з краю, збирала рижики.
А ліс цей безкінечний. Чомусь гадала, що тут повністю все заросло. А тут подивіться, як просторо. Будемо ходити сюди далі. Ще є, ще рижик є. Пречудово. Відірвався. В траві рижичок зберігся ще. Правда, розпався, тут їх два, але другий чіпати не будемо. Витягнемо цей. Чудовий, чудовий шматочки. А ну і цей побачимо. Що ж залишати? Так, це нікудишній. Рядовка коричнева луската тут ще росте. Звісно, стан її плачевний, але будемо знати, що тут вона є. Ой, яка здорова миша! Мишача землиста рядовка, а ось це щось цікавеньке. Це мокруха. Це мокруха соснова. Беремо. Щось тільки починає рости. Сироїжка. Не злякалась холодів. Така свіженька гарна колібія. Ніжка розходиться у неї донизу. Пластинки тут прирослі з зубцем до ніжки, світлі. Горбок посередині шапинки. Але я не знаю, яка це колібія, хоча це не сильно принципово, брати не буду. Вже збиралася йти. А тут, подивіться, яка краса. Який гарний грибочок. Свіжесенький, чудовенький. Рижиками цієї пори можна милуватися безкінечно. Ще рижик молодесенький, класненький. На носі зима, а я набрала грибів на вечерю та ще яких цінних рижиків. Ще є рядовка землиста, гігрофори, мокруха, сироїжки. А ще розвідала нові місця рижикові. До зустрічі!